Друзі, вітаю вас, усім доброго здоров'ячка, всім гарного настрою. Ну що, сьогодні в нас свіжа порція інформації, вмощуємося зручніше. До речі, знаходжуся я у місті Львів на GreenCenter. Якщо ще хтось шини не перекинув, не жартуйте з такими речами, приїжджайте, міняйте. До речі, адреса Зелена 162. Можна сюди приїхати і зробити порядок з такими речами, бо вже немає куди тягнути реально, вже почалася зима. Вмощуємося зручніше, сьогодні у нас дуже багато буде цікавого, ми розпочинаємо. А сьогодні в нас на огляді місто Луцьк. І будемо показувати автомобілі до 10 тисяч доларів. Що відразу, друзі, хочу сказати, якщо ви вирішили придбати автомобіль, перевірка це по максимуму. І завжди я кажу, що якщо ви перевірите автомобіль максимум добре, значить ви будете озброєні. Ви будете знати, який ви автомобіль купляєте і чи його взагалі варто брати. Ну і, звичайно, хочеться наголосити, що є дуже цікавий інтернет-ресурс, значить, це Car Vertical. Що це за інтернет-ресурс? Це інтернет-ресурс, який дає можливість подивитися історію автомобіля. Якщо історії немає, то побачите, що немає історії. Це також, до речі, дуже важливо. Ну, я вам чесно скажу, часто буває таке, що автомобіль продається, і коли відкриваєш історію, починаєш розуміти, що цей автомобіль взагалі не потрібно далі розглядати. Тому Car Vertical, друзі, як кажуть, в допомогу. По промокоду ROMA можна отримати знижку 20%. Тому під відео є посилання, в коментарі переходите, я прикріплю коментар. Можна сміло користуватися, і я думаю, навіть не можна, а потрібно. Як кажуть, перевірка зайвою не буває. Давайте я ще два слова, друзі, хочу сьогодні підняти питання стосовно пошуку автомобіля. І от дуже цікавий коментар я почитав, як правильно робити обміни з автомобілями. Ви знаєте, обміни з автомобілями останнім часом стали дуже-дуже популярні. Реально люди міняються автомобілями, і ці автомобілі всі, як кажуть, задоволені. Так як ж правильно це робити? Якщо говорити про автомобіль, що у вас є певна модель, і ви хочете його продати саме легше, і це правильніше, так би мовити, ви будете на руках мати кошти, вам потім легше маневрувати. Але є моменти, коли ви виставляєте на авторія, і вам дають пропозицію обміну. І іноді буває, що ця пропозиція обміну якраз є дуже цікавою, тобто ви готові обмінятися на цей автомобіль. Як же ж правильно це робиться, на що опиратися? Дуже часто люди, які займаються обмінами, вони свій автомобіль заздалегідь ставлять вищу ціну на нього. Якщо ви, наприклад, будете дивитися, для прикладу, автомобіль, якого вартість на ринку середня буде 10, то на обміні цей автомобіль буде стояти 12, а то й 13 тисяч доларів. І людина вам пропонує автомобіль, який ви би, в принципі, хотіли, на обмін за 13 тисяч доларів.
А ви виставили свій автомобіль по середній ціні. От як правильно бути? Звичайно, ви можете сказати, я в принципі це хочу, мені підходить, робимо обмін, морально ви готові, тому що ви свій автомобіль виставили на продаж, а тут вам пропонують міняти, і ви готові цей автомобіль брати. Але це тільки така, знаєте, як кажуть, загальна складова. По-правильному взагалі, якщо так все-таки розбирати ту всю ситуацію, то потрібно свій автомобіль також оцінити, ну, вище середнього, тому що вам пропонують вище середнього, і ви свій пропонуєте вище середнього. Тоді десь можна знайти оцей компроміс, і він десь буде правильний. Але все виглядає дуже просто. Якщо людина, яка займається автомобілями, і вона готова з вами мінятися, чи ви пропонуєте обмін цій людині, і ця людина, вона просто займається автомобілями, вона повинна з вами помінятися, буде мінятися з вами на умовах, щоб потім ваш автомобіль продати і щось з цього заробити. Тому, в принципі, вам як покупцю, давайте ми сьогодні, так знаєте, зі сторони покупця, ну, це непоганий варіант, тому що іноді буває свій автомобіль поки продаш, і там буває таке, що прийдуть купляти активно вам з ціною, вас, як кажуть, трішки там десь потиснуть, і потім ви підете купляти, і десь може приблизно на те саме вийти. А тут ви зробили обмін і все. Ну, це така схема, як це робиться. Як це виглядає практично? Практично виглядає, ми такі вже робили, до речі, що в нас замовляли перевірку автомобіля і робили обмін. То що було? Значить, цей чоловік, який обмінюється, він хоче знати про автомобіль, на який він міняє, чи цей автомобіль вартує уваги, чи ні. Тоді ви можете просто мені на Viber написати, що от цікавить обмін, от такий-то автомобіль, я свій хочу міняти. Чи можна позвонити. Просто якщо дзвонити, іноді буває, що дуже багато дзвінків, я просто фізично не можу говорити з двома, а іноді буває і з п'ятьма людьми, які одночасно дзвонять. Тому, якщо є можливість, друзі, пишіть мені на Viber, на Telegram, на WhatsApp, куди вам зручно, там пишіть. Ви написали, я звільнився, розмову якусь там закінчив, чи комусь відписав, і обов'язково відпишу вам. Тому тут буде воно, знаєте, як кажуть, інформація буде легше подаватися, і я кожному завжди відписую. Так що саме цікаво, як це робиться? Ви, коли плануєте мінятися, ви цей автомобіль все рівно його треба перевірити. Ви можете його перевірити по CarVertical, це на початку відео я про це розповідав. І можна, і після цього, якщо вам все підходить, ви можете вже покликати експертів, чи нас, чи звернутися кудись до когось, чи поїхати на СТО, але перевірити цей автомобіль. Якщо все підходить, по ціні ви зійшлися, ви тоді робите обмін. Як це правильно робиться по документах?
Людина, яка хоче з вами мінятися, він, я думаю, мав би бути також зацікавлений зробити порядок з документами, щоб потім не було у нього сюрпризів. Ви, як власник свого автомобіля, також маєте бути зацікавлені зробити перереєстрацію транспортного засобу. Пояснюю, чому це добре. Це добре тим, що бувають випадки, коли автомобіль по дорученню продали, потім ця людина щось натворила, чи десь там якісь штрафи, і штрафи приходять до вас як до власника. І ви знаєте, бувають випадки, що є контакт з цим покупцем, і можна це якось владнати, а іноді буває, що це все набагато складніше. Тому ви, коли продаєте машину, ви також маєте бути зацікавлені, щоб ця машина на вас не висіла. Тобто це я називаю одним словом зробити порядок з документами. І, відповідно, цей автомобіль, який ви плануєте брати, з цим автомобілем також потрібно зробити порядок з документами. А це означає, ви повинні що зробити? Правильно, ви повинні також зробити перереєстрацію на себе. Тоді ви стаєте повноцінним власником цього автомобіля, робите собі цивілку і спокійно катаєтеся, ну, звичайно, якісь поточні там обслуговування і, як кажуть, успішно користуєтесь цим автомобілем. Це про обмін. Друзі, в нас є ще трішки часу. Ви знаєте, отримую я дзвінки від багатьох підписників. Роман, от зараз будете перевіряти машину, там зверніть увагу на каталізатор. Чи є, тому що на вулиці в 23-му році кажуть, що вже буде ТО і з цим всім буде проблема. Друзі, ви знаєте, я ніколи це не висвітлював на відео, хоча, може, десь трішки воно проскакувало, але загалом ми вже останній рік, перевіряючи автомобілі, якщо я бачу вирізаний каталізатор, я людям про це дуже активно повідомляю, що майте на увазі швидше всього, що ТО буде, і щоб ви були до цього готові. Тобто це не є щось таке критичне, та, каталізатор, тому що каталізатор можна поставити, це не є там, знаєте, машина розрізана на дві частини і склеєна, така, знаєте, явна проблема. Це є <clears throat> цей момент, коли його можна усунути. Але каталізатор і сажевий фільтр, давайте так відразу, і це, і це, це дорогі речі. Тому при купівлі я завжди на такі ми завжди дуже робимо великий наголос і, звичайно, автомобілі, які мають таку, знаєте, добрий кусочок відрізаний, в народі кажуть, відрізана чвертка або відрізана там задня частина автомобіля, воно, до речі, також може негативно вплинути на ТО проходження автомобіля в 23-му році. Ну, це поки що ще, знаєте, водою писано, чи це буде в 23-му на початку, але раз така інформація пішла, то швидше всього, щоб ми до цього прийшли.
Тому треба нам готуватися. І я думаю, зараз хтось, якщо мене дивиться з тих, хто в мене замовників, хто в мене замовляв автомобіль, то всі знають, якщо були якісь такі, знаєте, проблеми із автомобілем, то повірте, оцей ТО у 23-му році, яке в нас планують вести, то через мене автомобілі не були куплені ті, тому я зразу хочу сказати тим людям, які через мене брали автомобілі, ці автомобілі, які ви взяли, у вас проблем не буде, тому що відрізаними задніми частинами чи там чвертками такі автомобілі ви зі мною не купляли. З каталізаторами все те саме. Я казав, майте на увазі, каталізатора нема, тому в основному також. Хтось, може, собі прийняв рішення своє вже після огляду, коли ми надали інформацію, але такі речі, принаймні, я повідомляв. Тому зараз, коли я отримую дзвінок і до мене кажуть: Роман, зверніть увагу на каталізатор, воно насправді немає на що звертати увагу, ми це оглядали завжди і далі будемо оглядати, і також будемо оглядати всі решту елементи. Це в цілому, коли перевіряється кузов, перевіряється ходова, перевіряється коробка. Під час тест-драйву все повністю перевіряється також, як рульова, чи немає вібрації під час керування. Тобто все-все-все в цілому складається картинка, звичайно, комп'ютерна діагностика робиться. І вже по всіх речах можна розуміти, що і як з автомобілем. Буває таке, що автомобіль має якісь, як кажуть, вкладення потрібно робити, але загалом він живий. Тоді просто треба приймати рішення, чи готові на такі вкладення і чи є ціна на цей автомобіль. Тому тут от такі от речі. Що, друзі, ще? Луцьк, до речі, бачите, ми так зайшли здалека, але давайте все-таки зараз скажу. Хто дійшов до цієї хвилинки, друзі, не забуваємо підписатись на канал, поставити палець вгору і активувати дзвіночок. Друзі, це, чесно кажучи, мотивує робити завжди для вас свіжі і цікаві відео. Звичайно, в коментарях, друзі, пишіть, хто звідки дивиться. Ви знаєте, дуже приємно це бачити, я кожному відписую і завжди, як кажуть, ставлю палець вгору, тому мені дуже буде приємно. Загалом також в цьому відео хочу сказати, хто дивиться вперше, Луцьк, друзі, працює в четвер і неділю. В четвер він трішки такий активніший ринок, хоча в неділю також цілком досить великий ринок. І якщо вам зручніше там, ну, чи робота, чи ще щось у вас, і вам зручніше приїжджати в неділю, це також не проблема. Стоїть питання документів. Що робити із документами на перереєстрацію? Друзі, чи в четвер, чи в неділю, все рівно виділяйте собі приблизно 2 дні для того, щоб зробити перереєстрацію, тому що зараз все нестабільно, світло нестабільно, а документи я завжди рекомендую робити на місці. Це є безпека ваша.
Тому, коли вже так складаються обставини, що ви вже пройшли оцей весь етап і автомобілі знайшли, документи не відкладайте там. Я собі через декілька днів поставлю на свої, до речі, часто чую: Роман, я хочу свої там чернівецькі, там, та, якісь там номера, якісь там свої. Та. Нема потреби зараз думати за номера. Насправді все є в базі. І номера ті, які дають, то вам дають номера місце там, де ви робите, здійснюєте перереєстрацію транспортного засобу. І що це означає? Це означає, що вам дають номера ті, які дають, вам не треба думати за ті номера. Я вам більше скажу, якщо для чого є номера? Номера є для того, щоб якщо ви щось порушуєте, щоб вас можна було легко знайти і, як кажуть, накласти якийсь арешт. Тому арешт поліція зараз накладає із любими номерами. Повірте, це я кажу вам чітко і це правда. Тому оці деколи буває, що я не реєструю зараз, а перереєструю в себе вдома, тому що там мені дадуть мої номера. Ну, це є погане виправдання, тому що в нас був випадок, я колись про це вже розповідав, але ще раз повторюся, тому що в нас є свіжі глядачі. У нас був реально випадок, як до мене позвонив підписник і каже: Роман, я собі сам поїхав в Луцьк, сам собі придбав автомобіль, поїхав от з понеділка, тобто з нового наступного тижня, поїхав ставити на реєстрацію. Мені сказали, що автомобіль числиться в Інтерполі, і відразу автомобіль в мене забрали. Коштів, відповідно, ну, немає. Набрав до продавця, продавець сміло підняв трубку, каже: я що, це ж не мій автомобіль, я просто його тобі продав, це везла фірма. Дзвонили на фірму, з фірмою так само, все та сама ситуація, автомобіль ми транспортували, це не наш автомобіль, це там з тої фірми, де ми брали, то треба там розбиратися. Одним словом, ніхто нічим в цій ситуації не допоможе. Висновок дуже простий, немає тепер номерів, немає цього автомобіля, тому це дуже сумна ситуація. Направду, такі речі трапляються дуже рідко. Це такі, знаєте, я б сказав, навіть одиночні випадки. Але якщо цей одиночний випадок попаде на когось конкретно, та, от, хто зараз дивиться відео, повірте, ну, це дуже неприємно, тому що у вас немає ні автомобіля, ні грошей. І тоді вже в цей момент починаєш думати, що треба було приділити не один день, а цілий тиждень можна було приділити, лиш би зробити порядок і не ризикувати своїм автомобілем і, виходить, коштами. Своїм це, я думаю, навіть неправильно сказано. Свій автомобіль – це тоді, коли він на вас стоять документи. Якщо документи на вас автомобілі, ви не бачите в реєстраційному документі, в народі в техпаспорті, не бачите своєї фамілії, автомобіль не ваш.
Автомобіль ви заплатили кошти і вам надають можливість, та, де виписують, якщо це от ми зараз бачимо червоні номера, це є автомобілі, які приїхали, завезла фірма. Це означає, що автомобіль числиться на фірмі. І коли вам дають договір купівлі, бачу сертифікат вже тут на лобовому, і коли вам дають договір купівлі, то ви з цими документами йдете і ставите на себе на облік. Тобто, поки ви їдете в дорозі, цей автомобіль точно не ваш. От така от для вас інформація. Більше скажу, до речі, відразу одним махом. До мене були запитання, Роман, виписали договір купівлі. До речі, це реальна історія. До мене дзвонив наш підписник, каже, виписали договір купівлі, зараз бачу, всі документи є, а от сам договір купівлі знайти не можу. Це не проблема. Для фірми це без проблем. Вони ще раз вам виписують договір купівлі, і ви сміло можете тоді ставити на себе транспортний засіб. Навіть більше вам скажу, ви можете виписати на себе, а потім, якщо щось помінялося, та ви на себе не поставили, ви хочете, щоб на когось іншого поставити, то просто потрібно подати український паспорт, ідентифікаційний код, і фірма також виписує договір купівлі на кого потрібно. Тому з цим також проблем немає. <clears throat> Тепер давайте ще, у нас є буквально дуже мало часу, йдемо вже на завершення. І тепер останні два слова про автомобілі, категорії автомобілів, які ж продаються на ринку автомобілів. Важливо це згадати, тому що іноді бувають у нас підписники, які дивляться вперше, а ця інформація хочеться про неї наголосити. Якщо ми так тільки що побачили, в основному в Луцьку продаються автомобілі, привезені з Європи. Географічно так склалося, що Луцьк знаходиться дуже близько біля митниці. Тому усі автомобілі з Європи попадають на Луцьк. Частина, до речі, попадає на Львів, Львів також близько знаходиться. І потім ці автомобілі приїжджають, купляють покупці для себе і, звичайно, приїжджають, в народі називають перекупи. Перекупи також приїжджають і, відповідно, ці автомобілі роз'їжджаються вже далі по Україні. Тому, якщо хтось десь шукає автомобіль, то ви повинні розуміти, які ж автомобілі продаються. Ось такі вони і продаються, це привезені з Європи, в основному на механіці, в основному це є дизель, ну зараз бачимо і бензин є також, ніхто ж не забороняє і бензин продавати, просто потенційно більше є дизельних авто. Також, до речі, про кросовери. Кросовери у нас номер один це є Івано-Франківський, який працює в неділю. З 8 години вже треба бути на ринку. Але, звичайно, Луцьк це також ніхто не забороняє, щоб там продавали кросовери, тому вони там також є. Тому ось така інформація для вас. Друзі, ну що, будемо завершувати. Усім дякую. Не забуваємо все ж таки поставити палець вгору. Буду усім дуже вдячний. Слава Україні, слава ЗСУ. Ми переможемо, друзі, і перемога близько. Бережемося.